Ось так виглядає найбільший у світі літак Ан двісті двадцять п'ять, відомий у світі як «Мрія». Щоправда, масштаб паперового макету зменшений у сотні разів. Це творіння дітей, які відвідують музей-майстерню у Теребовлі.
Спочатку ми вирізали, потім ми склеювали деталі, ну але ми робили це по частинкам і нічого тяжкого не було.
Анжеліка Селекенова тимчасово мешкає у Теребовлі. Дівчинка з сім'єю переїхала з окупованого Маріуполя. Розповідає, що до майстер-класу долучилася охоче. Анжеліка навіть носить футболку із зображенням літака «Мрія». Каже, що це подарунок і він має тепер для неї символічне значення. А ще вона мріє, що справжню мрію, знищену окупантами, колись таки відновлять.
Я робила деталі корпусу та робила двигуни.
Натхненником створення паперової мрії став директор музею Ярослав Ярошевський. Він у дитинстві часто робив макети літаків, тому вирішив своїм захопленням поділитися із дітьми. Креслення Ан двісті двадцять п'ять шукав в інтернеті.
Для дітей це було доволі складно, бо тут тридцять два аркуші А чотири тих викрійок, понад двісті деталей. І щоб розібратися, що куди щось, щось відноситься до корпусу, до фюзеляжу, щось до крил.
Учасник майстер-класу Влад Свергун так захопився роботою над літаком, що навіть вивчив його історію. Поділився з нами кількома цікавими фактами.
Це найбільший літак в світі, що навіть перший літак, він полетів меншу відстань, ніж весь літак «Мрія». Ще я знаю, що двигуни робили на заводі «Мотор Січ» в Запоріжжі.
Макет Ан двісті двадцять п'ять зберігатиметься у Теребовлянському музеї майстерні, тому його відвідувачі зможуть побачити паперовий літак на власні очі. А юні конструктори вже подумають над тим, який зробити наступний. Досвід вже є.